Вікторія у цьому році вступила до вищого навчального закладу, обрала практичну психологію в Рівненському державному гуманітарному університеті.
Спеціальність обрала цю, тому що дуже подобається саме психологія як наука, і хотіла саме в ній розвиватися і її вивчати.
Дівчина вступила на контракт, однак, як і всі першокурсники дві тисячі двадцять чотири, Вікторія може отримати грантове відшкодування за навчання.
А коли я дізналася, що будуть надані такі гранти державою, я вирішила, що це дуже крута можливість саме подати, так як це велика можливість собі забезпечити хоча б половину вартості навчання. Подавалася я через Дію, там потрібно було подати заявку, якщо ти маєш певну кількість балів.
Її одногрупник Олександр, також дізнавшись про нововведення, подав заяву на державний грант та вже отримав схвальну відповідь.
Я отримав грант п'ятнадцять тисяч гривень, тому що я склав два предмети вище ста п'ятдесяти балів на Ен Ем Те. Моє навчання коштує близько двадцяти чотирьох, наскільки я пам'ятаю, можливо, двадцяти двох, трошки можу помилитися в цьому плані. Мені хватило балів, та є така функція оплатити собі частично навчання, чому б не спробувати.
Грантове відшкодування за навчання можуть отримати студенти п'яти вищих навчальних закладів нашої області, у числі яких Рівненський державний гуманітарний університет.
Від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти балів – це перший базовий грант, він е, складає п'ятнадцять тисяч гривень. І якщо людина склала Ен Ем Те <clears throat> від ста сімдесяти до двохсот балів, то вона може претендувати на е, грант другого рівня, базова вартість якого складає двадцять п'ять тисяч гривень.
Грант – це своєрідне співфінансування навчання державою і студентом. Після подачі заяви у застосунок «Дія» надходить повідомлення про схвалення видачі гранту. п'ятдесят відсотків суми надійде на рахунок до першого грудня, а інша частина у другому семестрі до першого квітня. Окрім цього, сума базового гранту для студента може бути збільшена.
Є певний перелік природничих, технічних спеціальностей, то там працює коефіцієнт одна ціла п'ять десятих, тобто базовий грант множиться на цей коефіцієнт. Є частина спеціальностей, <clears throat> для яких цей коефіцієнт складає одна ціла три десятих. І для багатьох спеціальностей, які, як називають, кон'юнктурні, тобто де велика кількість вступників, там коефіцієнт складає одиницю.
Окрім ер де ге у, уклали договір із Міністерством освіти, НУ В Г П, Острозька академія, МЕГУ та Рівненський фаховий коледж НУПІП. Оформити заяви на грант студенти можуть до п'ятого листопада. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.